Всім привіт! Сьогодні збираємо бокс на червоний колір. Перше. Така маска зі стічем. Далі крем для рук, отакий з Мікі Маусами. Пінка з клубнікою. Рум'яна від Ловіт. Далі сиворотка. Бомбочка для ванни така з клубнікою. Полуницею. Такі патчі з кавуном. Це патчі для губ. І отакі патчі для очей з Леді Баг. Беремо такі салфетки, теж з полуницею, Sephora. Такі для тіла з апельсином, бльосточки такі. Така помада, це з полуницею теж. Dolce Milk. Духи. Вибачте, це парфуми. Не так сказала. Кремчик. Це з бананами. Ну, він рожевенький, але я думаю, нормально. Треба тепер косметичку. Косметичка така з сердечками. Собака прийшла. Собака. І ще, мені здається, треба взяти одну маску. Тепер ми ще візьмемо, напевно, що отаку масочку. Теж з полуницею. Це у нас strawberry, отака. І вийшов у нас отакий бокс на червоний колір. Пишіть ще, що робити. І не забувайте підписуватись на мій канал Uli ein.